Пару слів, Василь, скажіть, будь ласка, про історію придбання цієї машини, хто це зробив, хто ці люди і яка історія цієї техніки?
Прості буштинські люди, які працюють там за кордоном, мають сім'ї, вони там, деякі з них на постійному проживанні, але дуже за нас переживають. Вони зібрали кошти, купили цю машину. Але зробили їй ремонт там. Але двигун по дорозі не витримав.
І потребує, відповідно, зараз тут Капітального ремонту або заміни.
Двигун БУ. Але То треба, щоб було надійно.
краще заміни, тому що там є.
Там стріляють, там треба, щоб було надійно.
Так, шановні колеги, слава Україні! Наші всі потуги впродовж майже 3 тижнів завершились успішним завезенням на територію України битої машини з Чехії, яка буде донором двигуна для нашої вже KIA Sorento, яка має їхати до хлопців на фронт. Богу дякувати, що це вдалося зробити. Дуже багато людей причетні до цієї події. Особлива подяка Ярославу Надзельському, який допоміг з транспортуванням битої машини з-під Праги на територію України. Я впевнений, що такі проекти будуть і надалі. Ми зможемо допомагати нашим хлопцям всіма можливими зусиллями, і перемога буде за нами. Дякую, Ярослав. Значить, шановні друзі, шановні земляки, сьогодні ми зібрались тут на процедурі передачі транспортного засобу позашляховика KIA Sorento нашим воїнам 101-ї бригади. До цієї роботи долучилось дуже багато людей. І взагалі дана машина має досить цікаву історію, оскільки початок беремо із Буштинської селищної ради і волонтерів, які працюють зараз в Євросоюзі. В свій час на початку літа вони придбали цю машину. На превеликий жаль, вона потерпіла значить, поломку досить суттєву. І нам довелося разом всім світом, так би мовити, збирати кошти і відновлювати цю машину, проводити заміну двигуна. І в цьому процедурі всій дуже велику участь свою взяли наші діти з третьої загальноосвітньої школи міста Хуст, за що їм велика подяка. З іншого боку, долучилися багато волонтерів із Хуста, Надзельський Ярослав, зокрема, ремонтували машину, це Штець Станіслав з Березова.
Штець Василь допомагав йому. Дуже велику роль у відновленні машини надала Кошинська Наталія Михайлівна, яка безпосередньо долучилася до збору коштів, за що їй велика окрема подяка. Так само вона з нами, і це дуже гарно. Багато роботи проведено по ходовій і по іншим вузлам. Машина приведена у відповідний порядок. І зараз ми урочисто будемо її передавати пану Богдану і Владиславу з 101-ї бригади. Хотіло би ся почути ще пару слів від голови селищної ради і представників школи.
Довго говоритися не хоче, просто хочеться, що щирим серцем і завзяттям діти віднеслися до даної акції. І я думаю, що це буде не останнє. Доки можуть, доки є можливість, всі будуть намагатися і допомагати. Це і діти, і батьківський колектив, а також вчителі школи так само.
Я, чесно, вчора вечором вернувся якраз від хлопців. І це дуже приємно, що діти стають ініціаторами того, щоб хлопці наші були забезпечені. Я хочу вам щиро подякувати. Давайте похлопаємо нашим батькам. І насправді, знаєте, це дуже приємно, коли хлопці знають, що всі допомагають їм, так як ви, і вони знають, що є за кого боротися, що за ваше майбутнє, за наше з вами. І давайте подякуємо хлопцям нашим, що у нас тут ракети не літають, що у нас мирне небо над головою. І, хлопці, бажаю вам перемоги і чекаємо вас вдома.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо. Паску їсти додому. Усі.
Бажаємо ще раз хлопцям, щоб вони з перемогою повернулися живими і здоровими додому, щоб ангели їх охороняли, щоб та енергетика і ті думки, і та позитивна, так би мовити, вся дитяча, ну, мрії, молитви, вони допомогли їм, зокрема, перемогти і вистояти в цій боротьбі. А це дуже важливо. Тобто з дитячими молитвами до перемоги.
До перемоги. Дякую.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!